Подій в Україні неможливий.
Ну, на всі питання зразу відповім, ті, що турбують не тільки рівнян, а й всіх.
Я особисто не голосував за Януковича, як швидше за все переважна більшість тих, хто зібралися тут.
Перше, я не бачу іншого шляху, ніж опинитись в Євросоюзі своїм містом і своєю державою.
Але тим не менше він був обраний людьми, як казав, це наш президент. Попри те, що було,
Так хочуть мої колеги, так хочуть мої родичі, так хочуть мої друзі, моя мама, якій 82 роки.
нічого не було зроблено з того, що було обіцяно.
Ми всі хочемо в Європі.
Ви пам'ятаєте, як нам казали, покращення життя вже сьогодні, почую кожного.
Ми європейська, за цивілізаційним вибором європейська держава.
Ми звикли до того, що політики брешуть.
Я так само розчарований, що не сталося це в Вільнюсі. І зараз бачу своїм якби обов'язком зробити все, щоб це сталося якнаймога швидше.
Ми побачили, як у нас вкрали майбутнє в Вільнюсі. Це нас збентежило, це нас обурило.
А якнаймога швидше це в березні місяці.
Але те, що ми побачили в ніч з п'ятниці на суботу, це означає, що у нас крадуть сьогодні.
Треба зробити все, щоб всі побачили в державі, що вся держава хоче бути в Євросоюзі. Тим більше така колосальна підтримка з боку Євросоюзу.
І цього допустити не можна.
Це унікальна річ, я навіть сам дивуюся, бо ні одну країну так не просили Євросоюз, як нас.
Тому, починаючи з сьогоднішнього дня, я особисто кажу, Янукович не наш президент.
Друге, те, що сталося на Майдані в Києві. Я бачив це так, як і ви, по телебаченню.
Ми не можемо сказати, що він не президент взагалі, тому що він виконує ті обов'язки, отримує ту заробітну платню.
Безумовно, пояснити цього, чому це відбулося, я пояснити не можу.
Але для нас він вже не президент.
Я не нахожу, сказати відверто, не нахожу, кому це вигідно.
Він сьогодні нелегітимний для переважної більшості політиків Заходу.
Для чого це робилося? Те, що робилося варварство, це абсолютно очевидно. Я думаю, що буде проведено розслідування, ну неможливо вже, щоб воно не було проведено.
Ви зверніть увагу, хто його засудив. Вірніше, зверніть увагу, хто його не засудив.
І ми тоді узнаємо, хто давав вказівку, чому це так зроблено.
Його поки що не засудила Північна Корея, Венесуела і Росія.
Ну, більше не можу цього коментувати, бо бачили, що те, що по телевізору.
І саме тому він завтра поїде в Москву.
Жахливе враження, це показали всі телеканали світу.
Він завтра поїде до Путіна і буде щось підписувати.
Безумовно, це не додало іміджу нашій державі. Що стосується страйку.
Ми з вами не знаємо, що він буде підписувати.
Звертався тільки що до рівнян.
Але очевидно і зрозуміло, що це вже є одним з елементів державної зради, тому що в законі України про засади зовнішньої і внутрішньої політики передбачений лише і виключно європейський курс України.
В понеділок всі комунальні підприємства точно будуть працювати. Всі підприємства, які здійснюють життєзабезпечення міста Рівного. Всі інші не примусу, не відмовляти не буду. Хто бажає по велінню совісті, що він хоче виходити на страйк, чи це якесь підприємство міськвиконкому, чи державне, чи тим більше.
І обіцяно людям було, я підпишу. Потім обіцяно було, я підпишу, але не зараз, і не все одно ми будемо в Європі.